Дешевше хіба що пішки. Відсьогодні проїзд у міських маршрутках здорожчав. Квиток там уже коштує 3 гривні. Про новий тариф говорять кондуктори, вони попереджали пасажирів завчасно. Тому гучних скандалів у маршрутках зрання не було. Водночас кілька перевізників по місту й досі працюють за старими цінами. Звідки такий альтруїзм, дізнавалися наші кореспонденти.
Це забагато. Для Черкас це забагато. І для наших зарплат теж забагато.
Тамара Володимирівна підраховує, у скільки їй тепер обійдеться поїздка до дитячої поліклініки. Туди везе онуку Катю. Радіє, що за неї платити ще не треба.
Треба двома маршрутами їхати. От, значить, важко, звичайно, на карман і скрізь заплатити.
До тарифних змін доводиться звикати і кондукторам. Тепер із дріб'язком їм менше мороки.
Поки привикнемо теж. Хочеться 50 копійок здачі дати, поки.
Підвищити проїзд у маршрутках наприкінці минулого тижня вирішив виконком. Його пороги перевізники оббивали ще із квітня.
Дивіться, якщо ми кожен день заправляємося на 1500, на 1500. А в неділю привоз, діти з колясочками, і все, і привоз 1700, по 200, по 300 рублів здаємо в касу. Що це за привоз? Для такого здорового автобуса це просто 2,50 невигодно.
Такі пояснення задовольняють більшість пасажирів, тому гучних скандалів у маршрутках вони не влаштовують.
Ну а куди діватися? Ну а що робити? Вже все зроблено.
Приводів для нарікань поки що не мають пасажири декількох маршрутів – 30-го, 24-го та 33-го. Сьогодні вони возять по 2,50, а 36-й ще на 50 копійок дешевше, як і 21-й, але лише з Митниці до центру.
На даний час працює лише один перевізник по 2 гривни 50, це ТОВ «Автотюл». Вони не встигли зареєструвати квитки по 3 гривни в податковій інспекції, тому вони працюють по 2,50. Тому найближчим часом вони це зроблять, зареєструють, також вийдуть по 3.
Новим тарифам у маршрутників радіють їхні конкуренти. Тролейбусники за квиток досі просять гривню 25.
І людей не побільшало у нас поки що. Ми не почувствували. Ну, це вже вечором можна буде сказати.
Вікторія Курченко, Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.